Собрали, видите, такие перцы сладкие, классные. Смотрите, какие большие, здоровые такие. В этом году очень хороший урожай. Ну и помидорчики продолжаем собирать еще. Видите все наши консервации, то, что мы делаем консервацию на зиму, квашеные помидоры, перчик. Смотрите наши видео на канале, посмотрите, что мы с этим всем делаем. Таня все консервирует, очень хорошие рецепты. Ну, посмотрите, очень красивые в этом году перцы.
Вітаю, друзі! Сьогодні готую аджику на зиму. Хочу поділитися рецептом. На протязі життя варила аджику за різними рецептами. Із додаванням моркви і яблук, пізніше без моркви та яблук, але з олією. А вже років 10 готую за цим рецептом. Без моркви, яблук і олії, але додаю багато зелені і спеції. Аджика смачна і ароматна. Щоб аджика мала гарний колір і була смачна, готую її з помідорів і солодкого перцю червоного кольору, гарно спілі. Банки і кришки стерилізую. Помідори нарізаю на шматочки, підготовлених помідорів беру 5 кг. Подрібнюю їх на м'ясорубці, каструлю з помідорами ставлю на вогонь, кришкою не накриваю. Від моменту закипання варю 1,5 години, час від часу розмішую. Солодкий перець чищу від насіння ось так. Насіння не розсипається, стіл чистий. Почищеного перцю беру 1 кг, нарізаю, подрібнюю на м'ясорубці. Помідори варилися 1,5 години, додаю перець, розмішую. Від моменту закипання варю 30 хвилин, час від часу розмішую. Підготувала 200 г чеснику, гострий перець за смаком, 150 г зелені, у мене петрушка і трошки кропу. Зелень можна брати, яку любите, від 150 до 200 г. Все подрібнюю на м'ясорубці. Овочі варилися 30 хвилин, додаю зелень і від моменту закипання варю ще 30 хвилин, розмішую вже частіше, бо аджика вже густа. Через 30 хвилин додаю 2 столові ложки солі, 5 столових ложок цукру, 2 чайні ложки коріандра меленого, 2 чайні ложки хмелі сунелі, 1 чайну ложку духмяного перцю меленого. Варю 10 хвилин. Додаю 100 мл 9% столового оцету, розмішую, даю закипіти, розливаю в банки, закатую, банки перевертаю, накриваю ковдрою до повного охолодження. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 6 півлітрових банок аджики і ще трошки на пробу. Готуйте, аджика смачна. Чекаю коментарів, хто буде готувати, чи сподобався смак. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.